Ісус сказав: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Що мав на увазі Господь, коли звелів іти? Іти до загублених, іти до тих, хто втратив усіляку надію та віру. Таким чином, наша церква несе служіння допомоги залежним чоловікам. Вже як рік ми звершимо роботу в цьому напрямку. Наш проект для залежних чоловіків – це служіння, яке ґрунтується на християнських цінностях та вірі, щоб допомагати чоловікам подолати залежність, адаптуватися до життя в суспільстві та збудувати нове життя на основі християнських принципів. Аспекти служіння включають в себе фізичне відновлення, надання допомоги та підтримки для подолання симптомів абстиненції та інших проблем із здоров'ям, психологічне відновлення, індивідуальна душоопіка, психологічне консультування, допомога в подоланні травм та емоційних проблем, духовне відновлення, вивчення Біблії, молитв, богослужіння, духовне наставництво, допомога у відновленні особистих стосунків з Богом, соціальна адаптація, навчання соціальним навичкам, допомога у відновленні стосунків із сім'єю та друзями, пошук роботи та житла, професійна адаптація, навчання новим професійним навичкам, допомога у працевлаштуванні, духовна адаптація, допомога у зростанні та розвитку віри, інтеграція у життя християнської громади, церкви. Це служіння звершується нашою церквою Благовістя. Громада мобілізує свої ресурси, людський потенціал та духовну силу для допомоги залежним чоловікам. Біблійні підстави, на яких звершується праця, це любов до ближнього. Ісус Христос закликав нас любити ближнього свого, як самого себе. Спасіння. Ісус прийшов, щоб спасти загублених. Відновлення. Бог прагне відновити людей, які пошкоджені гріхом. В цьому служінні ми також стикаємося зі складнощами. Фінансування. Утримання проекту потребує значних фінансових ресурсів. Потреба в посвячених служителях, які мають досвід роботи з залежними людьми або горять цим служінням. Рецидиви. Залежність – це складний фізичний і духовний феномен, тому рецидиви є, на жаль, розповсюдженою практикою. Важливо допомогти людям, які пережили рецидив, не здаватися і продовжувати боротись.
Особисте свідчення. На шляху нашого служіння потрапляли люди, які через гріх вмить втрачали усе. Люди, які були за крок до смерті та не раз намагалися вкоротити собі віку. Люди, яких Бог рятував від смерті на війні, від в'язниці, від передозування. Християнський проект підтримки для залежних чоловіків – це служіння, яке дає людям шанс на нове життя. Це служіння ґрунтується на християнських цінностях та вірі. Ми дякуємо, що упродовж першого складного року нашої роботи багато хто був поряд з нами. Жертовні служителя, підтримка церкви та наших спонсорів.